Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні у нас особливий рецепт, і готуємо ми черничне варення з нектаринами. Це варення не тільки дуже смачне, але й має цікаву історію. Виявляється, черничне варення входило в продуктовий набір британських льотчиків під час Другої світової війни. Воно повинно було покращувати їхній зір, щоб вони могли відмінно бачити як вдень, так і вночі. Навряд чи ми з вами плануємо пілотувати літаки, але зробити густе черничне варення з нектаринами та імбирем, щоб порадувати себе ввечері з чашкою чаю, це займе зовсім небагато часу. Отже, що нам потрібно для приготування цього варення? Нам знадобиться один кілограм п'ятсот грам черниці, триста грам нектаринів, дві столові ложки тертого імбиру, п'ять стаканів цукру і півтори упаковки желфіксу. Ми не любимо додавати занадто багато цукру в наші варення, тому використовуємо желіруючий компонент желфікс. Він допоможе варенню стати густим без зайвого цукру. Розпочнемо підготовку. Спочатку нарізаємо нектарини кубиками розміром з дві черниці. Далі додаємо їх до ягід та кладемо все в каструлю. Включаємо повільний вогонь. Додаємо дві-три столові ложки цукру, змішаних з желфіксом, а також імбир. Доводимо суміш до кипіння, постійно помішуючи. Потім додаємо основну кількість цукру і нагріваємо на великому вогні, знову ж таки постійно помішуючи, поки варення не почне бурхливо кипіти. Дозволяємо йому кипіти дві хвилини, після чого вимикаємо вогонь. Тепер наше варення готове. Розливаємо його по банках та залишаємо охолоджуватись. Імбир додасть невелику остринку, а нектарини зроблять смак більш м'яким. Друзі, дякую, що дивились це відео. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк та залишити коментар. Побачимось у наступних відео.